Спалах. Вим показати параметр. Кнопка.
Ось, і <clears throat> ця жіночка сказала мені про те, що е, є е, YouTube канал Салтаненко.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Каже, послухай музику, е, дуже гарна музика, все таке інше. Ну, я собі думала, може, це або нова група, або м, там нові якісь виконавець там, чи виконавиця, я ж не знала. І коли ми з нею другого разу зустрілися, наступного разу, то ми прийшли, я побачила в цьому Одеському культурному центрі, що це не концерт, а це е, як їхнє служіння, їхня служба. Я питаю у неї, хто ж ви такі? Вона ж мені до того не розповідала, не відповідала на всі мої запитання. Ось, вона каже, ми протестанти. А потім, звичайно, було важко від них відірватися, було важко від них відчепитися, вони не хотіли мене відпускати. Ось, і настільки я вже була як зомбірована, як робот, що я взагалі нічого не могла робити, я не могла нічого, ніяких там думок не було інших. У мене просто як в голові пустота була. І, знаєте, мій друг помічав це. І одного разу він мені розповідає, що я, каже, вже не витримав і помолився за тебе, каже. І, знаєте, я прокинулася наступного дня, коли він помолився, я прокинулася, і таке сонечко світить у вікно, все у мене добре, настрій такий дуже гарний. З тих пір я почала ходити в храм частіше, і я е, зрозуміла, що це просто чудо, тому що якби е, я не начала, не почала ходити в храм, то, звичайно, я не знаю, що б зі мною було. Тому що в мене був випадок, коли я просто е, робила собі бутерброда, різала ковбасу, і в мені думка така прийшла е, різанути себе по руці. І я вже це хотіла зробити, але раптом в мене такий як голос «Стоп!». І я помітила, що в мене прояснилося все.